Більярд почав заробляти на потреби дітей-сиріт. Акція, щоправда, разова. Комусь багатим та знаменитим вона принесла задоволення, а комусь бідним та обділеним щоденно потрібні речі. Зібрані під час гри гроші політики та зірки пообіцяли віддати дитячому будинку. З якою легкістю можна бодай частково вирішити проблему нужденних, бачила Алла Хоцянівська.
Українські політики та зірки шоу-бізу взялися за киї. Турнір відкриває молодший Янукович. Діти чекали від нього порад, як стати знаним більярдистом. Той порад не давав. Довелося вчитися самим.
На самом деле, когда играешь, очень интересно.
У більярдистів зі стажем свої секрети.
Не слухайте пока. Надо ж разминка нужна. Все ж надо серьезно делать.
Співак Лерівін спочатку затягується, а потім на стіл мало не залазить. Каже, зазвичай навколо столу кілометри намотує. Та нині гра не йде.
За свинство такое, блин, сказочное.
А ось тут у двобої зійшлися багаторазовий призер із більярду Сергій Шахов та жартівник Бурим-Бурим. Один кулі замовляє,
Колдуй бабка, колдуй дед, колдуй серенький медведь, знаешь, <laughs> ну все получается.
інший до хитрощів вдається.
А вот это фокус.
Так можно, конечно, пока Сережа не видит, можно все что угодно делать.
Далі майстер-клас від відомого більярдиста.
Первый дубль у нас провал. Ну ты посмотри. Да елки-палки. Ну что ты будешь делать? Может, что-то такое попроще сыграть? О, получилось, да?
Партнер Януковича-молодшого налаштований на перемогу. Головний секрет, каже.
При ударе не дергаться. И дышать.
Він краще грає за вас.
Я пока только достаю шары, ставлю на полочку.
Та йому теж сьогодні не таланить. У лузу вдалося загнати лише одну кулю.
Бильярд – это не просто, как некоторые считают, шары там погонять.
Якщо руки закороткі, дотягнутися до шару допоможе теща. Так більярдисти прозвали оцю палку. А чому теща? Тому що всюди дістане. Плавцю Денису Силантьєву не допоможе навіть теща. Гра тільки почалася, а рахунок 6-0 не на його користь. Тішиться, програє не будь-кому, а самій міс Всесвіт з більярду.
Еще минут 5, и игра закончится. Жалко, что не в мою пользу.
Воювали до самої ночі, назбирали 40 тисяч гривень. Кажуть, усе піде дітям на подарунки. Алла Хоцянівська, Андрій Білоножко, TSN, 1+1.
Над Багдадом